Привіт! Мене звати Руслан Білякович і я експерт з рослин. Сьогодні героєм нашого випуску буде пухироплідник калинолистий Фізокарпус ополіфоліус. Історично пухироплідник був відкритий на берегах водойм і каньйонів Північної Америки, де він собі ріс все життя, всю історію. Коли був маленький, кажу: бабуся, чому в нашому саду росте калина з червоним листям і без плодів? Бабуся каже, тому що це пухироплідник. Кажу, а, зрозуміло, пухироплідник. Що це таке незрозуміло було абсолютно нікому, не мені, ні іншим людям. Знала тільки бабуся, така її мудрість. Коли я виріс, я усвідомив, наскільки крута, цікава ця рослина, невибаглива і бажана в моєму саду. Видовий пухироплідник зростає в формі чагарника, який може сягати 2-3 метрів. Його листя має круглої або овальної зубчатої форми, зелене. Головна особливість його плодів, які йдуть після цвітіння, квіти білі, а плоди мають форму пухирів, здутих пухирів. Відповідно від цього є назва пухироплідник. Особливої уваги заслуговує кора пухироплідника. Вона має коричневий сірий колір, інколи бежевий, і головна її особливість в тому, що взимку вона може відшаровуватися. Також можна поділити пухироплідники на дві великі групи – червонолисті і жовтолисті. Як на мене, жовтолисті дуже однотипні і схожі, а червонолисті, ось тут є якраз саме смак динаміки кольорів і драматизму. Тож давайте про них і поговоримо більш детально. Найцікавіший сорт, як на мене, Midnight, північ. Він найтемніший, найзагадковіший, середньорослий, виростає до 1,70 м, листя має темно-темно-темно-чорне, неймовірне видовище. Квіти можуть бути білі, трошечки з рожевим. Гарно зимує, без проблем в агрокультурі, тому сміливо садіть його навіть в невеличких садах. Його меншою сестрою є сорт Пантера, справжній звір. Красивий сорт, сягає зросту 1,20 м, листя чорне, пагони стрункі, спрямовані вгору. Дуже красиво виглядає в поєднанні, наприклад, із лютеусом, із жовтолистим сортом.
На мою думку, цікавим сортом пухироплідника є якраз Summer Wine або літнє вино. Цікавий сорт, листя середнє, рельєфне, сягає висоти десь приблизно 1,60 м, 1,80 м, прекрасно підходить для невеликих садів, має більш розлогу форму, ніж, наприклад, у Д'ябло. Наступний сорт Здечовіце, дуже цікавий сорт, названий в честь чеського міста Здечовіце, де й був відповідно і наданий. Рослина виростає більше 2 метрів, особливої краси йому дає динаміка кольорів. Навесні він має червонувато-оранжевий колір, потім поступово перетворюючись в палаючий кущ червоного кольору. Ближче до кінця літа стає зеленувато-червоним і восени стає жовтим. Одним із найбільш старіших і найбільш відоміших сортів пухироплідника є Андре. Дуже цікавий червонолистий сорт, його молоде листя з'являється весною, має колір свіжої стиглої вишні, поступово перетворюючись в темно-темно-пурпурний. Якщо ви зріжете його ще раз влітку, він видасть вам дуже красиву порцію червоного молодого листя. Квіти його білі, дуже ефектні в групових посадках або як солітер. Little Angel або маленький янголятко. Мій улюбленець. Дуже красивий сорт, компактний, виростає всього до 1,5 метра. Особливу увагу хочу дати його листя, а саме динаміку його кольорів. Навесні з'являється кольору золота, жовтувато-помаранчевий, потім поступово перетворюючись на колір лисиці, такого яскравого помаранчевого кольору, поступово маючи динаміку ставати темно-темно-темно-червоним. Хоча, скажу вам чесно, в кінці літа він буває дає другий приріст, і він вже є червоного кольору. Квіти його білі, дуже красивий як в груповій, так і в солітерній посадці, в групі з пістрявими багаторічниками. А зараз я вам розкажу про найменших жителів мого саду. Пухироплідники сорта, які сягають трошечки більше або менше 1 метра. Перший – це Little Devil або Дияволятко, як опозиція до Little Angel. Чагарник сягає близько метра заввишки, може бути метр 30, листя дрібне-дрібне, зелено-червоне, квітне 2 рази на рік білими суцвіттями. Його дуже близьким родичем за габітусом є Little Joker або маленький жартівничок. Відрізняється від Little Devil тим, що його листя може бути зелене, потім червоне. І так ніби чагарник з нами жартує. Як бачимо, червонолистих пухироплідників є велика кількість сортів – високих, середніх, низеньких, які змінюють, не змінюють свій колір. Я впевнений, що всім знайдеться місце в вашому саду, як живоплоту, як солітера. Тому давайте садити пухироплідники якомога частіше і якомога більше.
За своєю природою пухироплідники є дуже невибагливою культурою. Самі розумієте, не так просто вижити в парках або скверах. Але є певні умови, особливо для сортів із червоними листками. Перше – багато сонця. Тому що в тіні він буде блідим і, в принципі, буде погано рости, не говорячи вже про цвітіння пухироплідників. Друге – вода. Пухироплідник – культура, яка любить попити. Чому приховувати цей факт? Але бажано уникайте місць, де є заболочуваність. Вони це не дуже люблять. Третє – ґрунт. До ґрунтів пухироплідник невибагливий. Від слабокислих до нейтральних навіть трошки може бути лужним. Це не принципово. Головне, щоб вчасно поливали. Четверте. Добрива. Пухироплідник любить поїсти. Весною вносимо комплекс добрив, де є азот, фосфор, калій, і нам віддячить дуже гарним ростом. І п'яте. Обрізка. Пухироплідник потребує обрізки. Дуже-дуже, на відміну від інших культур. Обрізка існує двох типів. Перша санітарна і друга формуюча. Ну, санітарна зрозуміло, ріжемо все, що поламалося, або трошки те, що нам не подобається, зрізали. І формуюча. Її робимо в кінці цвітіння, десь в середині червня, в кінці червня. Зрізаємо все, що відцвіло, і пухироплідник ваш буде дуже прекрасний. Наростить нове листя і нові пагони. Пухироплідники червонолисті форми займають чільне місце в ландшафтному дизайні і для парку, і для скверів, і для приватних садів, тому що такої різноманітності листя, форми, а також розмірів самого чагарника мало в кого можна знайти. Вони відмінні як солітери, також можуть бути виконані у формі живоплоту, адже вони прекрасно стрижуться і гарно відростають. Пухироплідники красиві завжди, і взимку, і восени, і навесні, і влітку. Адже весною вони виходять одним кольором, літом вони набирають свій природній колір, тобто червоний якісь його відтінки, а восени йде динаміка різних відтінків оранжевого та червоного. А взимку це окрема історія. В Англії його називають рослина з 9 корами. І не дивно, тому що його кора взимку відслоюється і висить ніби якісь шматочки паперу. Дуже крутий. Тому можете сміливо висаджувати у себе в саду, ви будете дуже задоволені, я впевнений. Як ви бачите, в моїй колекції існує багато пухироплідників із червоним листям.
Я для вас приготував деякі хитрощі або лайфхаки. Перше. Оскільки пухироплідник є листопадною культурою, ви можете з легкістю садити в його кроні якісь багаторічники, особливо цибулинкові, наприклад, якісь мускарики або підсніжники. Доки пухироплідник прокинеться, вони вже встигнуть відцвісти, а опале листя з пухироплідника буде слугувати дуже гарною основою для підживлення цих рослин. Друге. Якщо з деяких причин вам не дуже подобається колір або відтінок вашого пухироплідника, то ви хочете, щоб був не такий червоний, а трошки більш-менш зеленіший, то варто його посадити в тінь або на півтінь. І я впевнений, що на декілька тонів його колір зміниться. І третє. Пухироплідник просто має величезну потребу в обрізці. Але тут у нас дилема, чи цвісти, чи не цвісти. Адже обрізаючи цю рослину, ви жертвуєте його цвітінням. А якщо ні, то ви втрачаєте красиву форму і крупність листка. Давайте з вами будемо трошечки хитрішими і вчинимо наступним чином. Частину крони ви обрізайте, а частину залишайте. Ось такі ось хитрощі. Отже, ми з вами сьогодні поговорили про дуже цікаві рослини пухироплідники, особливо червонолисті сорта. Зрозуміли всю їх драматизм кольорів, побачили, вони можуть бути і великими, і маленькими рослинами. Обов'язково знайдуть своє місце в вашому саду. А з вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей!